Думала, що крім фіалок більше нічого нового у мене не з'явиться на моїх поличках і на моїх підвіконнях. Але якось так непомітно в нашу рослинну фіалкову родину увійшли глоксинії. Потім подруженька мені подарила отакі квіточки, вони називаються епістія. Вони, до речі, теж цвітуть, у них маленькі такі квіточки, але яскраві досить. Але тут сама ця квітка епістія, вона тим цікава, що вона така витка рослина, вона утворює такі каскади таких гарних листочків, листочки перламутрові, такі цікаві-цікаві. На жаль, от камерою того не передать перламутру. Око вловлює всі ці такі нюанси красивих оцих таких відблисків перламутрових. І от такі у мене є епістії. Це різні сорти. Тут ще листочок вкорінюється. Це вже такі невеличкі дітки, але вони гарно пішли в рост. Цікаво за ними спостерігати. Я так зрозуміла, що на одних епістіях діло не зупинилося. У мене з'явилося ще декілька нових сортиків стрептокарпусів. І <laughs> на черзі бегонії. Але то все буде сіятися з насіння. Стрептокарпуси, бегонії і ще, можливо, щось. А крім того, в мене ще є лимони, які ростуть на підвіконні, і ще декілька рослинок. Може, згодом я вам їх покажу. А зараз спостерігаю за ростом епістій. Вони мені сподобалися.